Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося. І сьогодні я вам розповім про ті книги, які я читала протягом останніх тижнів, тож поїхали! Всього сьогодні я розповім вам про три книги. Перша з них – це «Театр» Вільяма Сомерсета Моема. Зовсім нещодавно я вам розповіла про інший роман цього твору «Розмальована вуаль», і як тільки я познайомилася з попереднім твором, вирішила придбати наступну книгу цього автора, яка мені сподобалася по опису в книжковій крамниці. Театр – це історія, де в нас головні герої – це акторка середнього віку, досить таки відома та популярна. Її чоловік, який є також актором, але його основна діяльність – це керівництво театру та також постановка п'єс. І в нас роман починається з того, що ця відома жінка-акторка Джулія, вона знайомиться з молодим бухгалтером, який, в принципі, нічого з себе такого унікального не представляє, але вона починає згадувати своє життя, як вона ставала популярною, як вона досягала успіху, про свої стосунки з чоловіком, вона також розмірковує про стосунки з її сином, і поступово вона опиняється в обіймах молодого парубка. І насправді дуже для мене було дивним, що це знову історія, знову з точки зору жінки ми опиняємося в таких пристрасних інтригах, і знову ж таки, як і в попередньому творі «Розмальована вуаль», жінка шукає десь інде кохання, якісь нові враження. В принципі, просто дивно, чому автор вибирає саме таку тему вже у другому творі. Можливо, це для нього щось значило. Можливо, жінки в його житті відігравали якусь роль, можливо, навіть болючу. Хто його знає. У цілому я можу сказати, що цей роман було цікаво читати. Це не найгеніальніша історія. Мені, наприклад, «Розмальована вуаль» сподобалося більше. Мені більше сподобалася сама, напевно, героїня, там вона була більш складна, і стосунки також в неї з чоловіками були більш складні та, можливо, глибокі. А тут Джулія все ж таки, можливо, ще Є відмінність за віком, оскільки Кіті була досить таки молодою дівчиною, а Джулія їй, здається, п'ятдесят два чи п'ятдесят три роки, і вона вже бачила життя, вона може аналізувати людей, вона знає, як себе поводити з людьми, як себе презентувати, що казати, як казати, як показувати свої емоції. Вона більш, можливо, стримана, і вона більше придає, приділяє увагу тому, як на неї будуть дивитися люди. Хоча, звісно, вона також може втрачати іноді контроль над собою, своїм тілом та своїми емоціями. Я не можу сказати, що фінал цієї історії, взагалі ця історія якось мене супер здивувала. Ні, це досить таки гарна структурована історія. Тут є головна героїня, яка є саме головною. Вона вирішує, що буде відбуватися, всі події пов'язані з нею. Вона керує своїми діями, почуттями, вона, в принципі, знає, ким вона є, ким вона має бути, хоче бути. І за нею цікаво спостерігати, вона не пласка, вона досить таки жива та цікава. Ще, мені здається, дуже цікавим був момент, що не просто ця історія називається «Театр», не тому, що Джулія акторка, бо вона дуже багато часу проводить на сцені. Вона дуже багато розмірковує про те, що саме на сцені вона є собою, що саме на сцені вона живе, що насправді театр – це і є її справжнє життя, а публіка, а звичайне життя за, поза стінами театру – це є щось, напевно, фальшиве, щось несправжнє, щось таке, від чого вона відчуває себе, напевно, незахищеною та некомфортною в тих умовах навколишнього світу. Тобто театр – це її світ, театр – це те, чим вона живе, і акторкою вона є просто до кінчиків пальців. Тобто, в цілому непогана історія. Це звичайний роман про так, про зраду, так, про пошуки кохання, так, про аналіз себе та своїх вчинків, і тому звертайте увагу також на цю книгу. Книга сміху і забуття Мілан Кундера. Я цю книгу чекала, я на неї чекала, я хотіла її прочитати, я бачила, з яким ентузіазмом багато хто її купує, вже робилися на неї огляди. І були в мене певні очікування від цієї книги? Так, вони були. Чи вони виправдалися? Мені здається, що дуже складно відповісти на це запитання, оскільки мені ця книга, вона стала таким прикладом складним, оскільки з однієї точки зору це дуже гарний приклад того, як пише Кундера. Мені чимось структура, можливо, формат оповідання нагадав «Безсмертя». Я розумію, що це Кундера. Мені здається, якщо б не написали на обкладинці його прізвище та ім'я, я б здогадалася, що це він. І мені подобається, як він пише, мені подобається, як він складає свої історії, мені подобається його десь гумор, десь іронія, десь сарказм. І, в принципі, ця історія, вона і складається, цей, ця книга, вона складається з різних історій, і вони, більшість з них не пов'язані нам між собою, ці історії, і в них Кундера оповідає такі собі трагіко-комічні сюжети. І отут, в цей момент, я зрозуміла, що так, коли я просто нібито розбираю цю книгу, що структура цікава, сюжети так цікаві, е, ідея книги сміху і забуття, вона, в принципі, розкривається. Тобто те, що нам пропонує опис до цієї книги, в ньому є сенс, його можна знайти у, на сторінках цієї книги, але саме як читачка я не можу сказати, що я прям закохалася в цю книгу. Тобто, з раціональної точки зору все було чітко, все було правильно, все було красиво, назвемо це таким словом, а з точки зору просто читача, який намагається сприймати якось інтуїтивно текст, я не знаю чому, але мені ця історія не запала в душу, ця книга не запала в душу, тобто є інші історії, які мені більше сподобалися у Кундери, це вже п'ята книга, яку я читаю, і, ну, тим паче, що я прочитала її, напевно, тижні три або більше тому, і зараз вже відчуваю, що я настільки до неї охолола, що, можливо, навіть не можу якісь моменти зараз пригадати такі, що залишили на мені якийсь великий відбиток, якщо ви розумієте, про що я. Тобто, об'єктивно, це непогана книга. Суб'єктивно, я її не відчула на емоційному рівні. Ось такий буде відгук. Нещодавно я вам розповідала про цю книгу «Клуб убивств по четвергах» і вже придбала продовження «Людина, яка померла двічі». Тут в нас ті самі майже всі персонажі. Головна четвірка клубу – це Елізабет, Джойс, Рон та Ібрагім. Також полісмени, яких ми вже знаємо, родичі головних персонажів, багато-багато інших людей і також, звісно, нові персонажі.
Знову в нас є люди похилого віку, які розкривають вбивства, і не тільки вбивства, а також вони шукають діаманти. В нас так дуже багато чого відбувається в тій книжці, і починається історія з того, що потрапляє в цей Куперс-Чейз, невеличке містечко, про яке я вам розповідала, новий мешканець, якого знає Елізабет свого минулого життя, і він просить її про допомогу. І виходить так, що вона разом зі своїми друзями починає перебувати в обставинах дуже динамічних та небезпечних, і вона тепер має розслідувати вбивства, а в нас все більше і більше жертв є у цій таємній історії, плюс вона має знайти діаманти, які зникли, і так, і все це відбувається на тлі життя невеличкого лондон... ну, англійського містечка. Чим відрізняються книги одна від одної, окрім, звісно, що сюжету? Мені здається, що в першій книжці в нас все ж таки автор більше приділяє увагу Елізабет, яка є, ну, там, розумною, в неї є життя попереднє, сповнене багатьох таємниць, вона працювала в спецслужбах, і в неї досить такий високий рівень інтелекту, тобто для неї дуже легко та просто розкривати таємниці, знаходити вбивць, бути класною та крутою. І в цій книжці все ж таки, мені здається, автор вирішив трошки розподілити ролі, і тут вже Джойс, мені здається, вона відіграє досить таки важливу роль, вона знаходить відповіді на загадки, вона пропонує цікаві ідеї, вона є більш активною, оскільки в першій книжці в нас Джойс, вона була новачком у цьому клубі, а тут вже вона є таким собі самодостатнім учасником цього клубу, і вона є більш впевненою в собі. Чи мені е, прям дуже сподобалася ця книга? Це, в принципі, звичайний детектив, мені здається, чудовий варіант десь для відпочинку або для читання десь на вихідних, на природі, де завгодно. Просто немає якогось драматичного моменту, супер. Так, незважаючи на те, що є в нас жертви, у нас є вбивства, але при цьому е, все ж таки книга написана в такому іронічному стилі. В нас герої, хоча з ними відбуваються іноді неприємні події, але вони залишаються досить таки позитивними. І через це, саме через цю характеристику персонажів, що вони вже є дорослими досить таки людьми, їм майже нема що втрачати, вони побачили вже цю, це життя у всіх його фарбах, барвах, і вони тепер просто насолоджуються тим, що в них є, і от на додачу ще розслідують справи кримінальні. Тобто, в цілому, це непоганий детектив для того, щоб просто прочитати, відпочити, якось, можливо, перезавантажитись. Харизматичні персонажі, досить такий цікавий сюжет. І якщо ви шукаєте чогось подібного, то зверніть увагу на ці дві книги, на першу частину «Клуб вбивств по четвергах» і другу її продовження «Людина, яка померла двічі». До речі, мені здається, що дуже цікавим автор вибрав назву, і тут спойлер не спойлер, але ви можете спробувати здогадатися, чому книга називається саме так, але все ж таки автор розкриє цю таємницю ближче, ближче до закінчення цього твору. Отже, ось такі були в мене книги, досить різні, і я сподіваюся, що вам було це відео цікаве та корисне. На сьогодні, напевно, все. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписалися, і побачимося з вами у наступних відео. Па-па!